Сільська Португалія, у долині невеличкі селища Вім'єра, Вентоза, Рибомар. Тут є якісні дороги, є сучасні супермаркети, є фабрики, багато теплиць і багато українців, які поїхали з невеличких українських селищ та містечок в португальські села. Цей район Португалії уподобали українці з Прикарпаття. Краєвиди майже як на батьківщині, якщо не придивлятися, бо тут пагорби забудовані теплицями.
Бо тут маємо гірки. Урожай будемо збирати в квітні.
Ґрунт тут мають за найкращий у Португалії. За мірками українських чорноземів, ця червона маса взагалі не земля. Втім, велика пайка міндобрив і район годує помідорами, огірками, перцем та квасолею ледь не всю країну. Іммігрант Василь доглядає рослини. Проте міркує про виборчу кампанію, бо планує балотуватися на сільського голову.
Підніму Україну тут, в Португалії. Буду будувати своє село українське в Португалії.
Шанси у Василя чималі, бо іммігранти з Африки чи Бразилії, яких у Португалії багато, обирають великі міста. Його електорат, українці, переважно гуртуються в селах.
Таке alho francês, не?
Що це? Це тут полуниця, салат.
Яке alho francês?
А це цибуля?
Типовий сільський таунхаус на чотири родини, житло для незаможних. За будинком португалець консультує сусідку-українку, як збирати три врожаї полуниць на рік.
Empregadas de restaurantes, empregadas de cafés, quem não tem, quem não tiver muitas habilitações pode ir para as limpezas, mas isso norma, normalmente para a agricultura é quem tem um bocado de terra que cultiva.
Хто обирає спокійне життя без гармидеру, без тисняв, тому тут краще. Та й роботи тут знайдеш швидше, ніж у Лісабоні. Ще й криміналу зовсім немає, в мегаполісі то проблема.
Нещодавно в райцентрі він за десять кілометрів відкрили торговельний центр з бутиками, тож по модний одяг не треба їздити до столиці. Басейн і фітнес-центр у селі, кав'ярні та ресторани на всяк смак. Мінімальна платня п'ятсот еврів на місяць, варіантів вистачає. Як не хочеш працювати на землі, є велика галузь обслуговування, а ще промзона біля села.
Тут є і фабрики невеличкі, от як вже зараз по дорозі до мене на роботу їхати, є не то, що невеличка, вже дуже, дуже велика така фабрика електротоварів. І вони ще її навпаки розширюють. Останній раз тисячу нових працівників, то в селах.
Інна працює в сільській крамниці, ось вона, з паркованням на кілька сотень автомобілів. В селі таких ще дві. У нас в сільпо заходиш, там є макарони, хліб, іноді носки, труси.
Ну, нічого собі. Ну, у нас навіть в селах от, от багато що, то перевезено є. Оце, наприклад, з Бразилії, називається гояба. З Бразилії навіть фрукти.
Сьогодні в Торреш-Ведраші, як і по всій країні, свято. Офіційний вихідний, бо карнавал.
О, то мій колега, вони передіваються на карнавал в той Так само він м'ясник перевділася в корову.
I'm the crazy moo, I'm the crazy moo, eh? I'm the vaca louca. Eu sou vaca louca.
Португальці святкують, в українців настрій робочий.
Їхнє свято то не подобається. Я не ма, я не звикла до таких свят. Я підтримую, але люблю дуже свою націю, люблю свої обряди, свої традиції і свою мову.
Перукарня в магазині, де продає городину Інна. Тут самі українці з Краматорська та Львова. Роблять селянам зачіски, манікюр. Пригадують, як колись працювали в рідних селах.
Позакрывались все парикмахерские, потому что я начинала в сельской местности. Три села обслуживала в- по дням, я работала в селах. Тогда это было, это были бытовые комбинаты.
Перукарі не йдуть на карнавал. Продавчиня Інна на вечір теж має інші плани. Українська традиція: родина зібралася на вечерю. Чоловік автослюсар, донька студентка.
На карнавалі такою дуже займаються. Я вчора була, таке побачила, пристають п'яні.
Більшість українців, які знаходяться у Португалії, приїхали у Португалію, власне, з, з українських сіл, і вони шукають те, той комфорт, той спокій, який вони мали, напевне, в дитинстві.
До краю Європи від села кілька кілометрів. Пан Павло, голова спілки українців у Португалії, зізнається, вже звик до океану. На березі, каже, добре думати. Наприклад, чому своє село українці знайшли за п'ять тисяч кілометрів від України. З Португалії Dmytro Lytvynenko, Максим Мусіян, програма «Вікна» С Т Б.